Діти, відгадайте загадку. Коли його маєш, то про нього не дбаєш, а коли втрачаєш, про нього згадаєш. Так, діти, це здоров'я. Дуже добре почуватися здоровим, бадьорим, веселим. Чимало прислів'їв про здоров'я складено українським народом. Найбільше багатство – здоров'я. Без здоров'я немає щастя. Давайте разом поміркуємо, що допомагає людині бути здоровою. Перший друг – це прохолодна, чиста вода, якою ми умиваємося, обливаємося чи обтираємося зранку. Вона загартовує наш організм, проганяє сон, очищає шкіру, змиває з неї бруд, піт і хворобливі мікроби. Другий наш друг – це ранкова зарядка. Під звуки бадьорої музики ми крокуємо, біжимо, присідаємо, робимо нахили вперед, назад, праворуч, ліворуч, беремо м'яч, обруч. Після ранкової гімнастики поліпшується настрій, з'являється апетит, адже зарядка регулює роботу всіх органів та допомагає включитися в денний ритм. Як ви гадаєте, що ще допомагає нам бути здоровими? Теплі сонячні промені та свіже повітря. Особливо корисне повітря у хвойних соснових борах. Таке повітря – справжній лікувальний напій. Уявіть собі ледачу людину, яка рідко миє руки, не підстригає нігті, удома у нього брудно, на кухні купи немитого посуду, крихти. Як ви вважаєте, піклується ця людина про своє здоров'я? Ні, не піклується. Адже і немиті руки, і бруд під нігтями можуть спричинити багато небезпечних хвороб. Ці хвороби називаються хворобами брудних рук. Для того, щоб бути здоровим, потрібно стежити за чистотою, умиватися і мити руки з милом, чистити зуби, підстригати нігті. Дуже важливо прибирати свою кімнату і мити посуд, адже недарма кажуть, чистота – запорука здоров'я. Багато людей не люблять дотримуватись режиму дня. До пізньої ночі вони сидять перед телевізором, а зранку прокидаються не виспавшись. Режим дня – найперший друг людського здоров'я.
Організм людини схожий на природний годинник. Робота всіх його органів відбувається чітко за часом. А наше здоров'я залежить від того, наскільки правильно і добре працює організм. Тому ми маємо стежити, щоб відпочинок, ігри, прийом їжі та сон відбувалися в потрібний для нас час, тобто дотримуватись розпорядку дня. Наприклад, ви захопились грою і забули, що час обіду вже пройшов, і раптом щось почало смоктати в шлунку. Потім рот наповнився слинкою, і одразу стало зрозуміло – ви зголодніли, а час обіду давно минув. Як же здогадався про це шлунок? На годинник він, звичайно, не дивився, але ж шлунок звик виділяти травний сік саме в цей час, тож у вас з'явилося відчуття голоду. У людини є ще один друг – це рух. Давайте поміркуємо. Може бути здоровою людина, яка веде малорухомий спосіб життя і більшу частину часу сидить у кріслі чи лежить на дивані? Правильно, не може. А чому? Її м'язи, серце не тренуються, вона не дихає свіжим повітрям, їй бракує сонячних променів і кисню. Мала рухомість ослабляє здоров'я. Саме рух робить вас сильними, спритними і загартованими. Велосипед, самокат, як чудово їздити на них по доріжках. Літо дарує не тільки сонячне світло, а й можливість купатися в річці, грати в футбол, волейбол та інші рухливі ігри на вулиці. А узимку можна кататися на лижах, санчатах, грати в хокей або їздити на ковзанах. Отже, фізичні вправи, відвідування спортивних секцій допомагають зміцнити здоров'я, загартувати організм, роблять людину сміливою і сильною. Дружно руки піднімайте, вгору, в боки опускайте, нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться. Будем спортом ми займатись, будем сили набиратись. А тепер давайте пригадаємо показники здоров'я, які нам відомі, а допоможуть їх визначити загадки. Послухайте, без рук, без ніг, а всіх кладе на постіль. Це сон. Відчуття, що пов'язане з потребою організму в їжі.
Це апетит. Назвіть одним словом стан людини впродовж певного часу, коли він сумує або радіє. Це настрій. Отже, показниками здоров'я є міцний сон, бадьорий настрій, відмінне самопочуття та гарний апетит. Давайте пограємо в гру «Будь здоровим». Я буду називати слова. Коли прозвучать слова, що позначають корисні для здоров'я поняття, ви будете плескати у долоні. А коли ні, ви будете зберігати тишу. Домовились? Тож починаємо. Зарядка, прогулянка, купання, лежання, лінь, спорт, ігри, неохайність, доброзичливість, здорова їжа, переїдання, чистота. Молодці, діти, ви були дуже уважні. Діти, які водні процедури ви робите зранку? Чи робите ви ранкову гімнастику? Ви дотримуєтесь режиму дня? Які рухливі ігри вам подобаються? Намалюйте, в які спортивні ігри ви любите грати. І пам'ятайте завжди, для здоров'я корисно багато рухатись, гуляти на свіжому повітрі, уживати корисну їжу, бути охайним, увічливим і доброзичливим. До зустрічі, любі діти!